Один чоловік із Стрия приїхав до Києва. Він випадково зайшов до крамниці сувенірів і побачив маленьку бронзову фігурку кота. На ціннику було написано: «Кішка, 1000 гривень. Її історія 10 тисяч гривень». О, а я можу купити цю кішку без історії? Запитав він продавця. Звичайно, але за історію ви все одно повернетесь. Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде містом. Раптом він зауважує, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім ще. Через деякий час за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік з жахом починає тікати, кішки не відстають. Тоді він розмахується та кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, що бігли до цього за ним, стрибають у воду за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад до тієї ж крамниці сувенірів. Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією, каже продавець. До біса історію! У вас є маленький бронзовий москаль?